Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому багато експертів думають, якщо в них супернизькі охоплення, що не можна стартанути в блозі. Знайомтеся, це Катя, вона енергопрактик, вона працює з картами трансформаційними, з методом коучинга, і вона прийшла до мене, будучи в декреті, будучи з маленькою дитиною на руках, маючи мінімальну кількість часу для свого блогу. Але було чітке усвідомлення, що вона не хоче повертатися на державну роботу, а працює вона сама в поліції, що вона хоче розвиватися як жіночий тренер, як жіночий коуч і йти ось тут з цією стежкою на власну реалізацію і проявлятися. З якою ситуацією прийшла до мене в роботу? Точка А, її блог був це хобі. Вона його завела інтуїтивно, був десь мамський контент, десь був експертний контент, не до кінця розуміла, що таке експертний контент, тому що дуже багато експертів дивляться і думають, що експертний контент – це дати супер корисний контент, і людина точно подивиться на вас і зрозуміє, о Боже, це точно експерт, і мені треба до нього. Ні. Експертний контент – це контент, який підсвічує і показує, що в людини є проблема або бажання, яке вона хоче вирішити, а у вас саме є це вирішити. І тоді людина готова платити. Думаю, ось тут ви зловили сто відсотків свій інсайт. Такий інсайт і свій час зловила Катя. Вона робила до навчання в мене хаотичні хайлайтси, змінювала шапку профіля, але нічого їй не приводило нових клієнтів. Вона була спікером, проводила декілька бранчів, але нічого на тому конкретно не заробляла. Якщо проводить бранч, може там брати з людини тисячу-тисячу двісті гривень за вход. Але їй хотілося стабільності і розуміння, куди рухатися. Але кількість підписників в блозі триста шістдесят п'ять, охоплення сорок шість вісімдесят шість і явного бюджету для реклами в неї не було. Тому моя задача як стратега була створити індивідуальну карту руху для Каті саме під її запит. Наше завдання було витягнути хоч тут сорок шість підпи-, сорок шість вісімдесят шість охоплення перших клієнтів на індивідуальну роботу з Катю для того, щоб далі масштабуватися, щоб були кошти на масштабування. І відповідно на цю кількість клієнтів Катя в межах моєї програми створила свій супровід, так яким, яким чином вона буде вести клієнта, як вона їм буде продавати, як вона їм буде закривати їхні заперечення, яка програма їх буде трансформувати. І її блог отримав, як я кажу, очертання, тому що ми зрозуміли, хто вона, для кого вона, що вона продає і який запит вона може вирішити в своїх клієнтів. Після цього ми упакували блог, вона взяла свого першого клієнта в індивідуальну роботу на таких мінімальних охопленнях. І Катя пішла далі по моїй стратегії масштабуватися. Запустили автоворонку, її прибуток за місяць виріс в ікс п'ять, і кількість підписників росла вдвічі. І таким чином Катя вилучила кошти і реінвестувала в рекламу і отримала стратегію руху на півроку вперед. Тому, якщо ви думаєте, що це стартова точка Каті, ні, це лише її перший крок. І далі, якщо вона буде дотримуватись тої стратегії, яку ми їй прописали, вона буде постійно масштабуватися. І за стабільні ведення блогу, за стабільну реінвестицію в рекламу і продажі вона отримує безпосередньо класний ріст. І тут треба звернути увагу на цій історії в те, що кількість підписників не визначає ваш результат. Вам треба стратегію, тому що ви можете дивитися на великих блогерів, які мають аудиторію, казати, блін, вони з чогось стартували і їм були підписники. Ні. Ви повинні розуміти, що в кожного своя індивідуальна історія. І під вашу індивідуальну історію на програмі ProLevel ми вибудовуємо вашу стратегію. Тому що якщо глянути двадцять тисяч, ну наче небагато. Але якщо скласти, що це мама в декреті, яка не хоче повертатися на роботу, якої є ще рік запасу, і в ній було принципово важливо не реінвестувати власні кошти в рекламу, ми побудували для неї таку стратегію, що дала можливість і в подальшому росту. Тому, дівчата, завжди є можливості, завжди на менторській програмі ProLevel ми побудуємо стратегію, яку підійде вам. А що говорить Катя про нашу програму, послухайте далі.
У тебе є підтримка, і ти і тобі реально відповідають не просто там на питання, дійсно зацікавлені в тому, щоб тобі допомогти і щоб ти виріс. Тому е, завдяки цьому в мене, я вважаю, дуже круті результати вийшли, тому я навчилася робити рілси з сенсом, так, які ведуть не просто там кудись, незрозуміло куди, ведуть там безпосередньо в роботу. Я навчилася робити круті сторітелінги. Я зрозуміла, що мені робити з моєю сторінкою, як мені далі працювати, які послуги мені потрібно впровадити. Я запускаю своє наставництво, на яке вже в мене є одна людина. Вартість броні триста дев'яносто доларів, але загалом це буде двадцять. Тобто для мене це вже дуже, дуже <laughs> приємний результат. Далі буде тільки більше. І, в принципі, в мене вже в голові є ціла стратегія, план, що мені робити далі. І по завершенню цього навчання я якось не йду розгублена і не розумію, що мені робити далі. А в мене вже є чітке розуміння, що буде відбуватися з моєю сторінкою.